Уряд – це завжди предмет компромісу. І ви знаєте, це так само, як, наприклад, затвердження заступників міського голови, яке відбувається, ну там Київрада тільки двох затверджує, але по всіх містах. Це завжди компроміс в органі. І так само уряд Шмигаля є компромісом. Ми повинні розуміти про те, що якщо ми змінюємо Шмигаля, змінюємо його на кого конкретно. Да, я не дуже чую дискусію. Я чую дискусію в парламенті, що було б непогано замінити, але я не чую публічну дискусію з тим, на кого саме пропонує, наприклад, суспільство замінити. І мене особисто цікавить не стільки пан Шмигаль, бо, ви знаєте, я особисто мав розмови на самому початку пандемії з паном Шмигалем і доносив йому, що нам несе коронавірус і коронакриза, і коли вже люди можуть інфікувати, але це не видно по температурі, як було зі свинячим грипом чи птичим грипом. І він це зрозумів, і країна відразу сіла на жорсткий локдаун. Тобто в сенсі карантинних обмежень в мене немає дуже багато питань до пана Шмигаля, а от до пана Степанова в мене питань стільки, що я навіть не бачу сенсу їх задавати. Я просто хочу сказати, що його потрібно звільнити негайно, і чим пізніше він буде звільнений, тим більше це буде проблема для України і для українців.